Університет третього віку – це не просто навчання для людей старшого покоління, а новий спосіб життя. Тут знаходять однодумців, відкривають нові можливості та залишаються активними незалежно від віку. Своїми враженнями від навчального року діляться цьогорічні випускники університету.
Я була студенткою університету третього віку дев'ятого навчального семестру. <clears throat> В червні університет закінчила, і всі бажаючі випускники стали членами клубу активного довголіття. І ми себе тут самотньо не відчуваємо. Нас запрошують всі заклади, які є в місті. Ми відвідували театр, де проводили вистави, мюзикли, а також благодійні концерти.
Мені дуже подобається, звісно, нас е, приглашають, запрошують постійно на всі активності. Нам предлагають і фізичну активність, і, і творчу активність, і виступаємо, і самі концерти тут.
Новорічна зустріч випускників університету третього віку та членів клубу активного довголіття відбулася у Саксаганському територіальному центрі. Зі святом студентів старшого покоління вітали художні колективи Палацу культури «Мистецькі». А від фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» учасники зустрічі отримали солодкі подарунки.
Сьогодні у нас є чудова нагода поспілкуватись з активними членами нашого клубу, клубу активного довголіття Саксаганського району. Ну, по-перше, клуб – це є похідною частиною від університету. Чому? Тому що багато людей, хто завершив навчання, має змогу і пропозицію далі продовжити і спілкування, і відвідання різноманітних заходів, які пропонує фонд «Українська перспектива». Робимо таку цікавинку, коли люди мають змогу після завершення навчання відвідати різноманітні культурологічні програми, серед яких і відвідання театру, і трамвайні екскурсії, це і, це і відвідання палаців культури з різноманітними заходами.
У наступному році університет третього віку продовжить роботу у два навчальні семестри. Наразі триває набір студентів за спрощеною системою вступу.
Ми спростили систему вступу до університету, спростили бюрократичну процедуру вступу до університету, і люди будуть мати змогу менше відвідувати закладів для того, щоб бути студентом університету.
В університеті третього віку планують і надалі розвивати культурологічний напрям діяльності, відкриваючи нові можливості для активного життя людей старшого покоління. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.